Дівчата, хлопці, привіт! Сьогодні хочу вам показати машинки, які ми дійсно вже користуємось не перший рік і які працюють, і ми можемо вам їх рекомендувати. Сьогодні у нас на обзорі буде машинка Max сорок п'ять MOSER. Да? Наступна машинка буде MOSER п'ятдесят, потім серія лінійок V O G, це ка ем п'ять, ка ем десять та, звісно, любов всіх, це бездротова машинка ка ем Cordless.
Moser Max сорок п'ять – це є ваша робоча лошадка. А це та машинка, яка має першу швидкість та другу швидкість. Вона є дуже такою голосною, тобто це та машинка, яка не буде підходити для роботи з котами чи роботи для дуже ніжних собачок. Ось, але вона така із невбиваємих машинок, яка класно працює на потоці, там, де вам постійно потрібно забривати, щоб працювати з великими породами. Це дійсно буде класний такий варіант для машинки.
Все.
Moser Max п'ятдесят – це вже наступне покоління машинки. Вона вже є більш легкою, вона класно лежить в руці, вона легша, має одну швидкість. Ну і, звісно, її вигідна в тому, що вона є тихою, тому класно можна працювати як з котами, так і з нашими ніжними собачками. Знайомились з лінійкою V O G. Це ті машинки, які вважаються професійними, і саме машинка V O G ка ем п'ять її дуже-дуже часто порівнюється з Moser п'ятдесят. Відмінність в тому, що вона має вже дві швидкості. Із мінусів на другій швидкості буде більш нагрівати ніж, але в плані своєї роботи вона є тихішою, ніж Moser п'ятдесят. Також має зручний дизайн і класно лежить в руці.
Машинка Wahl km десять має більш потужний двигун, ніж у ка ем п'ять. Тобто вона може працювати до десяти годин без перерви. А, тому це є класна робоча лошадка, але з тихим мотором, а, яка не буде заважати при роботі котів чи з трусливими собачками. Ну і, звісно, машинка Wahl km cordless. Відрізняється тим, що вона не має дроту, тому з нею дуже зручно працювати як з котиками, так і з вередливими тваринками. А, вона має дві швидкості, а по вазі трішечки така важча, ніж інші машинки, але це не заважає в роботі. Угу, готово.
А, то ні, отут опосум, а там.
Дві.
Чекаємо вас в нашому магазині, де ви зможете спробувати всі машинки і вибрати підходящу саме для вас.